Всім привіт! Дистанційні свята. Знаєте, це виклик чи, може, все-таки можливість? Сьогодні ми розберемося, як звичайну онлайн-зустріч перетворити на щось справді яскраве і пам'ятне. Це такий собі короткий посібник, який допоможе створювати неймовірні віртуальні події. Ну що, готові? Починаємо! І ось воно, головне питання. Мабуть, кожен, хто хоч раз організовував щось онлайн, про це думав. Як же передати все тепло, всю радість через, здавалося б, холодний екран? Це звучить як якась магія, правда? Але, як ми зараз побачимо, у цієї магії є кілька досить простих і цілком доступних секретів. І саме тут, знаєте, варто просто змінити кут зору. Це вже давно не тимчасовий захід через обставини. Це шанс опанувати навичку, яка точно знадобиться в майбутньому. По суті, ми вчимося перетворювати обмеження, які нам дає відстань, на справжній простір для креативу. Гаразд, з чого ж почати? А почати варто з першого і, мабуть, найголовнішого стовпа. Це індивідуальна робота з кожним маленьким артистом. Бо погодьтеся, на екрані нас чіпляє не ідеально визубрений текст, а жива, справжня емоція. То як же її розкрити? Давайте дивитись. І ось він, головний секретний інгредієнт. Ми не змушуємо заучувати, ми пропонуємо грати емоцію. Достатньо просто запитати дитину, а що ти відчуваєш, коли читаєш цей вірш? Тобі весело? Чи, може, ти дивуєшся? І саме цей емоційний ключ і створює той самий виступ, від якого неможливо відірватися. А тепер давайте розкладемо це на три суперпрості кроки. Перший – емоція. Нехай дитина не боїться її трохи перебільшити, це ж для камери. Другий – опора. Улюблена іграшка чи картинка можуть стати таким собі якорем для погляду, щоб дитина дивилась прямо в камеру, а не кудись у бік. І третій – чіткість. Вмикаємо режим телеведучого, говоримо повільно, виразно, з паузами. От і все. З піснями є кілька своїх нюансів. Щоб звук був чистим і дитина точно потрапляла в ритм, найкраще дати їй навушники з мінусовкою. Кадр знімаємо до пояса, бо голова, що говорить, це нудно, а так ми бачимо жести, рухи, енергію. І, звичайно, постійно нагадуємо, що об'єктив камери – це і є глядач. Туди треба дивитися і посміхатися. Отже, натхненний виступ – це половина успіху. Але є й інша половина, не менш важлива. Бо, знаєте, навіть діамант потребує гарної оправи. І навіть найталановитіший виступ можна, ну, просто таки вбити поганою картинкою чи жахливим звуком. Тож поговоримо про техніку.
Щоб не хапатися за голову на етапі монтажу, найважливіше – дати батькам простий, але дуже суворий чек-ліст. Ключові моменти такі: світло має падати на обличчя, а не в спину. Камеру тримаємо завжди, чуєте? Завжди горизонтально. Навколо має бути максимальна тиша. І ще одне – жодних месенджерів для пересилки файлів. Вони жахливо стискають якість. Тільки хмарні сервіси. Повірте, ці правила врятують години роботи. Тепер монтаж. Не лякайтесь цього слова, це можна зробити навіть у безкоштовному додатку на телефоні. Спочатку відрізаємо всю тишу і зайві фрази на початку і в кінці. Потім складаємо наші відео як пазл у логічну історію. Далі трохи магії зі звуком, легка фонова музика і, що дуже важливо, вирівнюємо гучність усіх голосів. Ну і фінальний штрих – титри. Підписати ім'я кожної дитини – це обов'язково, це прояв поваги. Отже, що ж ми маємо в підсумку? Все насправді просто. Натхненний живий виступ плюс якісна, продумана технічна реалізація. Ось вона. Та сама формула успіху, яка дозволяє створювати справді класні дистанційні свята. І, мабуть, головний висновок тут такий. Успіх залежить не від дорогих камер чи складних програм, він залежить від послідовності простих, але продуманих кроків. Чіткі інструкції, підготовка і базові навички монтажу – ось і весь секрет, який створює ту саму святкову магію. І наостанок давайте зазирнемо трохи вперед. Коли зрозуміло, як це робити, виникає питання, а що ще можна створити за допомогою цієї навички? Адже це не просто копіювання офлайн-свят, це інструмент для створення абсолютно нових, унікальних форматів. Яких саме? А тут усе обмежується лише фантазією. Тож творіть! Дякую за увагу!